З великою приємністю я хотіла представити пана Артема Харченко. Він є кандидатом історичних наук, він є викладачем Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Я тут не вставила те, що він ще є співробітником Центру дослідження міжетнічних відносин. Тут мені без шпаргалки не обійтися, тому що всі доповідачі у нас люди дуже творчі і мають багато іпостасей. І е, передаю зараз слово пану Артему е, для його е, оповіді про викладання історії Голокосту в умовах російської агресії, досвід, студенти, формат роботи. Будь ласка.
А, дякую дуже за представлення і дякую організаторам, да, і в першу чергу Українському центру вивчення історії Голокосту, з яким ми знайомі вже багато років, і я про це в своїй доповіді також ще скажу. А, і я маю підкреслити, що я тут виступаю не як дослідник історії Голокосту, бо я безпосередньо займаюся дослідженням історії єврейського населення Російської імперії і маю проєкт з міжвоєнного періоду, який я представляю причетним до студії Голодомору. Але тим не менш, от якраз наше знайомство колись з паном Анатолієм на початку дві тисячі десятих років, де, десь там, да, із дві тисячі тринадцятого року вже точно мене все більше заглиблювало в тему історії Голокосту, але саме як освітянина. І от е, все це врешті вилилось до е, однієї ситуації, коли е, завдяки моїй знайомій з Вашингтонського меморіального музею Наталі Лазар я дізнався про можливість подати аплікацію е, на е, читання курсів історії Голокосту в Харкові. І завдяки моєму другу і колезі Юрію Радченку ми створили таку аплікацію, да, і потім було наполягання мого університету, що лектором маю стати саме я. І я для себе шукав мотивацію, пояснення, чому я, бо я не є дослідником. Але знову згадавши той шлях, який ми з паном Анатолієм проходили, от починаючи з дві тисячі тринадцятого і до дві тисячі дев'ятнадцятого, коли я почав читати ці курси, да, я розумів, що я вже маю достатню базу, мабуть, як освітянин, бо бачив досвід американський, скажімо, німецький в різних містах, французький, польський, ізраїльський. Тобто я міг поділитися зі студентами своїми спостереженнями, і я приступив до викладання цих курсів. Да. Знову це історія про те, що насправді наша система, вона є доволі, я маю на увазі система освіти, да, вона є якоюсь мірою доволі демократичною насправді.
І, і це часто залежить просто від ініціативи самого викладача. Да? Я просто захотів викладати курси з історії Голокосту, вважав це важливим, і я просто прийшов до ректора і сказав йому про це. І я маю сказати, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році вже, да, адміністрація мого університету, вона була зацікавлена в міжнародній співпраці. Із задоволенням ректор зустрівся, от тоді якраз на зустрічі був Юрій, був я і представниця фонду, вона приїхала поговорити про ті курси, які будуть викладатись. І ми почали. Да. Було підписано договір між моїм університетом та фондом Claims Conference, який спонсорував, да, цю ідею. І це мав бути проєкт на один рік викладання з можливим продовженням ще на рік. І представники фонду мали якби перевіряти, як я викладаю, да, бути присутніми на моїх лекціях, семінарах. Тобто мною було запропоновано для студентів, і да, увага, я працюю в технічному університеті, і ідея фонду була саме в тому, що викладання має бути для студентів не істориків і для студентів державного вишу. І от за ці роки, а викладання розтяглось на чотири роки. Тобто і цього року я завершую цей цикл, але не завершую, правда, викладання історії Голокосту. І більше того, да, перекидаю його, мабуть, вже транзитом в інший виш, бо я тепер стаю доцентом Харківського університету мистецтв. І тепер виходить, що моїми студентами були психологи, соціологи, лінгвісти в технічному університеті переважно. Тобто так, я, може так підсвідомо, але уникав викладати інженерним спеціальностям безпосередньо. І так обирав, можливо, зручніше для себе, більш гуманітарних. Але тепер якби це слухають мої студенти, які є співачками, акторками, музикантками чи музикантами, акторами, співаками. Да, там та, трох, трох, трохи є, трохи є.
Дуже мало, дуже мало.
А, да, я маю сказати, що е, аудиторія в технічному університеті, тобто е, ще і кожного року я мав звітувати, е, як відбувався цей рік викладання. І в перший свій звіт, е, він передбачався в Штатах якраз щорічне зібрання всіх е, учасників програми. І треба сказати, що в цьому плані Харків став взагалі першим е, в Україні за історію, коли викладались такі курси і підтримувались, да, принаймні, американським фондом. І, здається, крім Харкова, це була ще Угорщина, Будапешт, і це був Вільнюс. Але тоді інші якби партнери змінювалися, Харків чомусь так сподобався партнерам, що от чотири роки продовжувалася ця співпраця. Тобто через два роки, коли начебто співпраця мала закінчитись, мені запропонували продовжити ще на рік і потім ще на рік, бо бачили в цьому потенціал.
І дійсно, якби цими курсами було охоплені, тут я легко можу не перебільшувати, сотні студентів за цей час. Бо, знову, звичний ритм викладання для мене – це десь близько п'ятисот студентів на рік. І, е, по-перше, це були студенти третього курсу, для яких викладались е, саме вибіркові дисципліни. І, е, крім того, це були студенти першого курсу, для яких було домовлено, що в курс з історії України загальний, як цілий модуль, буде інтегрована історія Голокосту. Тобто, фактично, ми мали можливість в другому модулі, який присвячено двадцятому столітті, говорити саме про історію Голокосту. І це ставало частиною дисципліни. Або знову вибіркові курси, які завершувались іспитом для студентів. Тобто, знову співучасником цих курсів ставав і Юрій, який проводив екскурсії для моїх студентів місцями пам'яті в Харкові, наприклад. Да? А, тобто так це тривало. Щоправда, да, те, що замислювалось як поєднання, да, лекційних, семінарських, екскурсійних занять, все це тривало півроку, бо я почав викладати восени дев'ятнадцятого року, а в двадцятому все зламалось, бо почався ковід. І е, все наступне, да, ми все одно організовували екскурсії, припустимо, але навчання вже повністю перейшло в онлайн. І, до речі, да, вже згадуючи цей рік, який минув, я б сказав, що цей онлайн чудово підготував нашу систему освіти до випробування війною. Тобто ми були на сто відсотків готові, і викладачі, і студенти, здається. А я думаю, що, от, ну, звичайно, да, цей перехід в онлайн від, відбувався з певними проблемами і для самих студентів, і для викладача, безперечно, да, але на суть, на зміст дисциплін це не впливало. І е, трохи про те, як ми працювали, да, був лекційний курс, але на семінарських заняттях я е, знову вже беручи досвід е, свій в викладанні історії України загальної дисципліни, да, я пропонував е, рідер, да, підбірку літератури, з якою могли працювати студенти. Тобто і там вони могли на семінарах обговорювати зі мною, прочитавши роботи Карла Берхофа, Крістофера Браунінга, Венді Лауер, да, завдяки от знову перекладу у Цвігу.
Отут є, тут.
Угу. Книжка якраз на столі, і я її згадав.
Юрія Радченка тексти, Анатолія Подольського і багатьох інших дослідників, да, з якими молоді люди могли працювати і потім обговорювати це. І спочатку, знову, колись я задавав собі питання, чи будуть готові до цього, до випробування такою суворою академічною літературою. І виявилося, що це доволі легко для молодих людей. Тобто у нас надзвичайно в цьому плані обдаровані студенти, якими я постійно пишаюсь. І е, мені здається, що дуже часто, навпаки, в цьому плані недооцінюють молодь, да, наскільки вона готова, наскільки вона кваліфікована, щоб працювати з подібною літературою. Ну і, звичайно, суттєва зміна, да, сталася е, в лютому двадцять другого року, да, тому що знову виклада-, всі проблеми з викладанням, вони посилились ще і поточною війною. І я згадую, ми вже почали семестр, я вже почав викладати, і потім я згадую цей день, двадцять четверте, і от, мабуть, вперше, да, в житті я відчув все-таки себе е, більше, ніж просто людиною за кафедрою умовно, яка звертається до студентів, чи просто модератором в їх дискусії, а відчув себе трохи психологом, бо я мусив вночі відповідати своїм студентам, заспокоювати їх і пояснювати, що може статись, і наскільки треба зберігати цей спокій, ховатись, коли йде, йдуть обстріли і, і, і все таке. Да? От ці перші дні вони, звичайно, зупинили навчання в Харкові, як і скрізь, да? Але е, ми не зупиняли наш зв'язок, а потім з квітня ми почали, ми повернулись до навчання, і там е, ми теж це перетворили на якусь таку психологічну розмову, бо з обидвох сторін, е, чи просто разом, ми мусили шукати для себе мотивацію. Я це перше проговорював, чому ми взагалі це робимо, навіщо ми вчимось зараз, е, коли по Харкову б'є артилерія. І я намагався їм пояснити, що ми таким чином давайте спробуємо грати в те, що ми зберігаємо якусь нормальність життя. Що ви дуже молоді люди, що війна закінчиться і життя повернеться, і ми будемо для себе грати зараз в таку певну гру, але зберігати оцю нормальність, нормальність якихось практик, які нам дозволять потім повернутися до життя, коли воно повернеться. Тобто, знову, я ще намагався і сам, да, психологічно відгородитись і сказати, що життя на якійсь паузі, і ми зараз не живемо, а просто так стали на паузу. І, і потім, да, вже і себе аналізуючи, я розумів, що і, і я просто тривалий час був шокований, і потім я зрозумів, що війна – це також життя.
І, і ми вже почали про це вільніше говорити. Да? Коли ми почали новий семестр восени, то я зрозумів, що ми всі адаптувались до війни. І студенти, і викладачі, якоюсь мірою ми всі вже адаптувались до війни. Тобто от в таких незвичних умовах, да, вийшло все моє викладання цих курсів. Тобто півроку, да, звичності, потім два роки ковіду і от півтора роки фактично, якщо допрацюємо до травня, півтора роки війни. І е, що з'явилось нового? Да? Я відчуваю тепер, е, і студенти це проговорюють, їх занурення в е, їх переосмислення того, що вони вивчали. Тобто вони достатньо глибокі люди, да? Ми, вони багато рефлексували. Але тепер вони е, проговорюють, що ми е, не очікували цього, е, що нас може настільки чіпати ця тема, що ми тепер розуміємо, що означає, що означає залишати власні домівки. Ми тепер розуміємо, що таке е, бачити загиблих людей. Тобто в цьому повному зануренні ці молоді люди, да, вони переосмислюють те, що вони чують, вони намагаються інтегрувати багато цих історій і власних історій до нашої розмови, за що я їм теж дуже вдячний завжди. І, е, да, з одного боку, на жаль, вони переживають такий досвід, але якщо вже сталося, да, що ми мусимо його пережити, то я думаю, що і е, якраз не уникнення, да, такої тематики, а навпаки її проговоренню, ми будемо, е, ми з цього проговорення, да, вийдемо іншими, можливо, глибшими, можливо, будемо більше розуміти, да, те, про що ми лише говорили. І я, я не те, що сподіваюся, я впевнений в тому, що це так і станеться. Знову, але е, ставлячи крапку, да, в певному своєму досвіді тут, е, роботи з цією програмою, я впевнений, що я не зупиняюсь в цій темі і продовжую в ній працювати. І, мабуть, тут я поставлю крапку і з задоволенням потім, якщо у вас будуть питання, ми проговоримо якісь моменти. Дякую.